Гуглі, то показує його, поняв?
Угу.
Показує фотка города. Це його свідоцтво з цієї сторони.
Ти не це сцена, да.
Тут його фотографія, адреса зібрання. Він запрошує, якщо ти близько тут біля Сан-Ремо, запрошує на християнське зібрання в Сан-Ремо. Якщо трошки далі, він знає адреси інших зібрань, знає всі євангельські церкви, зі всіма вітається. Якщо ви пропишете в гуглі Сан-Ремо, то перші фото Сан-Ремо, там зразу є євангеліст МІКІЛІНО. Бо він євангелізує вже 50 років.
Abbiamo
Trovato in Gesù la verità, che nessun uomo potrà mai calpestar. Abbiamo trovato vita, luce e libertà, la gloria del Signor. Gloria, gloria, alleluia.
Аллилуйя, gloria, gloria, alleluia.
Gloria, gloria, alleluia. Gloria, gloria, alleluia.
Gloria, gloria, alleluia.
Gesù è il vincitore.
Gloria, gloria, alleluia.
Blari,